Всім привіт! І сьогодні буду готувати найсмачніший тортик без випічки. Розпочинаємо готувати. Беремо 4 яйця та відділяємо желтки від білків. Далі беремо 100 г цукру та висипаємо до желтків. Та ретельно перемішуємо. Сахар повинен розтворитися в желтках. Далі беремо 30 г муки та висипаємо до маси. І перемішуємо. Беремо 600 мл гарячого молока та виливаємо маленькою струйкою. Та все ретельно перемішуємо. І все переливаємо в каструлю. Ставимо на середній вогонь, постійно помішуємо. Коли бачимо, що закипає, забираємо з вогню. Далі додаємо до гарячої маси 50 г масла. Та перемішуємо, щоб воно розтворилося. Далі переливаємо в другу ємкість. Чекаємо, щоб маса охолонула. Беремо трішки крему та наносимо в ємкість. Викладаємо шоколадне печиво. Робимо ще раз. Ще раз мастимо заварний крем та викладаємо багато банану. Виливаємо весь остальний крем та викладаємо все остальне печиво. Розтоплюємо молочний шоколад, додаємо кусочок масла і додаємо вершки. Та змащуємо весь тортик шоколадом. Вийшло мега смачно, обов'язково підписуйтесь та ставте лайки.